Інструкція по збірці чохла на пояс для ножа. Нам знадобиться сам шаблон, натуральна шкіра. Я в даному відео використовую Crazy Horse, колір шоколад, товщина півтора, пробійна плита киянка, пробійники ромбовидні з кроком п'ять міліметрів. Ви можете використовувати будь-які інші, але крок п'ять міліметрів залишаємо. Нитки голки, шило для розмітки і кругла просічка я використовую на сім міліметрів, якщо у вас шість чи вісім, це не критично. І ніж та лінійка для вирізання наших деталей. Обводимо контур та всі точки на нашому шаблоні. Тепер робимо те саме, але перегортаємо шаблон на іншу сторону. Такий має вийти результат. Дві однакові деталі, але дзеркально відображення. Тепер беремо ніж та лінійку і вирізаємо все по контуру. Вирізали наші деталі і тепер будемо робити отвори для ременя. І тепер дорізаємо ножем прямі лінії. Ось такий маємо результат. Тепер беремо пробійники і робимо отвори. Отвори готові. Тепер ми з'єднуємо між собою ці дві частини і будемо все прошивати. Шити будемо у два заходи. Спочатку я йду зверху донизу і закручую. Закінчую тут. І потім дошиваю те, що залишилось. Ну і таким найпростішим способом прошиваємо все. Наш чохольчик під ніж готовий. Він чіпляється на ремінь. Двосторонній, під ліву, під праву руку. На жаль, ми не тільки такий ніж невеличкий продемонструвати. Чудово все працює. Ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь.